На нараді за круглим столом зібралися усі зацікавлені сторони – керівники міських служб таксі, податкової інспекції, поліції та відповідальні працівники міськвиконкому. Питання щодо роботи таксі розглядалось комплексно. По-перше, усі мають працювати легально, сплачуючи податки до місцевого бюджету. Як було зазначено, наразі у податковій інспекції зареєстровано тридцять два суб'єкти господарювання, які надають послуги таксі. До нового року зареєстровано було лише три. Крім того, зауважено, що жовтня водії, які надають послуги перевезення пасажирів та приймають до оплати готівку або електронні платежі, повинні видавати чеки.
А з другої сторони, щоб не виникало питань. Люди звернулися, просили.
Це стосується й таксистів. Відтак в таксі мають бути встановлені касові апарати.
Дорожнього руху вимоги я не буду змінювати.
По-друге, мають бути офіційно визначені та позначені дорожніми знаками місця стоянок таксі.
Ви розумієте? Ми узаконюємо.
Усі погодились, що для зручності пасажирів та водіїв таксі стоянки мають бути у кожному мікрорайоні міста. Поблизу автовокзалу та залізничного вокзалу такі стоянки вже облаштовані, встановлені дорожні знаки та зроблена розмітка. В інших районах міста це питання треба ще спільно відпрацювати. Міський голова Василь Сидор наголосив, що для оптимального вирішення питання надання послуг таксі мають бути дотримані два принципи. Перше – безпека перевезень, друге – послуга має бути зручною і для пасажирів, і водіїв. І вже з першого травня, як було обумовлено раніше, працівники Державної автомобільної та податкової інспекцій перевірятимуть водіїв таксі на предмет дотримання законодавства.